Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христом, до тієї церкви, що пройшла спокуси, що згиналась під тяжким ярмом. Бути вибраним – призвання Боже серед мільярдів душ людських, ми дітьми Господніми назватись можем самого Творця, а не царів земних. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкошах прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь його дитям. Бути вибраним – це плакать і молитись, не доспати ночі, у постах на колінах вистоять, не просто так схилитись, щоб почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простить і обігріть, на насмішки відповідь не дати, за Христа життя все положить. Бути вибраним – це плакать і молитись, не доспати ночі в постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись, щоб почув Господь на небесах. Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму, це пройти шляхом Христа кровавим, не зріктися ніколи йому. Бути вибраним не так уже і легко. Так прожити, як жили вони, християни, що йшли далеко за Христом у тюрми, кайдани. Це прості і хлопці, і дівчата, і вони хотіли щастя у житті, і вони хотіли дім свій мати. Так, вони були такі ж, як ми, Та за віру їм прийшлось вмирати, свою молодість губити у тайзі, шматок хліба десятьом ламати, плакати ночами у тузі. Це старенькі, заплакані, сиві наші мами. Вони знають, чого варта віра на землі. Вони не раз прощалися з синами, вони доньок поховали у землі. Це є вибрані, їх світ весь був не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми викарбована на життєвій карті. Так, вони були такі ж, як ми. Вони плакали, молилися ночами, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами нам Господь цю церкву дарував. Церква вибрана, Христова наречена, духом запечатана навік. Муки ти пройшла, і кров'ю ти кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли віки, століття за плечима, що нас завтра, діти Божі, жде? Будь же вибраною, агнця наречена, приготуйся, твій Господь гряде. Амінь.